Вирішила запитати у штучного інтелекту, яку автівку придбати для дівчини в бюджеті до 10 тисяч доларів на класичному автоматі. І що він мені наговорив?
Все правильно, 1,6, правда, ще 1,4 може бути Фієста, вона дуже надійна. Проте вона йшла не з 8 по 17 роки, а з 8 по 12 роки. Далі, що ми тут ще бачимо цікавого? Такий цілий списочок. Казали би, що кожна дівчина може глянути та вибирати з цього списку. Але не зовсім так. Він витягнув інфу, мені взагалі не зрозуміло. І він нам відповів, що можна взяти Королу, Мазду тройку, Hyundai Elantra, Kia Cerato та Chevrolet Cruze, і навіть Honda Jazz, друзі. З цих автівок, скажімо так, десь 20% машин дійсно можна взяти. Проте зовсім не Chevrolet Cruze, котра йшла хоч і на гідротрансформаторі, проте GM-івському, а це зовсім інше, це зовсім не є надійний гідротрансформатор, бо автомат теж буває різний. Далі, двигуни щодо, наприклад, Елантри, теж треба дивитися, бо її можна взяти, вона дійсно вся йде на класичному автоматі надійному. Проте з двигунами може бути 1,8, там де буде ненадійний двигун. Тому щодо штучного інтелекту треба дуже уважно перевіряти всю інфу. Тим паче він не може вам перевірити автівку детально, знати повну інформацію щодо кожного модельного ряду, бо вся ця інформація, вона в мережі internet дуже переплутана. І що він витягне, ми не знаємо. Тож, друзі, довіряти штучному інтелекту можна десь відсотків на 20-30, якщо ви є фахівцем в певній сфері. Є питання, пишемо, буде більш професійних відосиків для вас.
Вирішила запитати у штучного інтелекту, яку автівку придбати для дівчини в бюджеті до 10 тисяч доларів на класичному автоматі. І що він мені наговорив?
Все правильно, 1,6, правда, ще 1,4 може бути Фієста, вона дуже надійна. Проте вона йшла не з 8 по 17 роки, а з 8 по 12 роки. Далі, що ми тут ще бачимо цікавого? Такий цілий списочок. Казали би, що кожна дівчина може глянути та вибирати з цього списку. Але не зовсім так. Він витягнув інфу, мені взагалі не зрозуміло. І він нам відповів, що можна взяти Королу, Мазду тройку, Hyundai Elantra, Kia Cerato та Chevrolet Cruze, і навіть Honda Jazz, друзі. З цих автівок, скажімо так, десь 20% машин дійсно можна взяти. Проте зовсім не Chevrolet Cruze, котра йшла хоч і на гідротрансформаторі, проте GM-івському, а це зовсім інше, це зовсім не є надійний гідротрансформатор, бо автомат теж буває різний. Далі, двигуни щодо, наприклад, Елантри, теж треба дивитися, бо її можна взяти, вона дійсно вся йде на класичному автоматі надійному. Проте з двигунами може бути 1,8, там де буде ненадійний двигун. Тому щодо штучного інтелекту треба дуже уважно перевіряти всю інфу. Тим паче він не може вам перевірити автівку детально, знати повну інформацію щодо кожного модельного ряду, бо вся ця інформація, вона в мережі internet дуже переплутана. І що він витягне, ми не знаємо. Тож, друзі, довіряти штучному інтелекту можна десь відсотків на 20-30, якщо ви є фахівцем в певній сфері. Є питання, пишемо, буде більш професійних відео.